Кавалєрочка, на кухні хаос. Я вам чесно говорю. М'ясо на млинці вариться. Борщ щавльовий вариться. Зараз буду смажити цибульку, моркву вже до начинки з налисників. І тут Моніка риком ричить: "Хочу твій йогурт". А я кажу: "Я не маю часу". Увага. Моніка! Ходи сюди.
Що? Що це таке?
Йогурт.
Та, так багато.
Ну так.
Ну, дякую, тримай.
Так. Ото, кавалерка, раді цього можна жити на тому світі, рвати все і робити своїх дітей щасливими. Тому що вона хотіла, а я сказала: "Манька, я не маю часу". Зробила хрест. Ти моє золото. То моя любима, найдорожча дитина. Це є принцеса, але ще є у мене принц. Це є Макс. Так що даю тобі печенько, обережно на комод ставиш і їж. Що не з'їш, хресна доїсть, все, книжка пише. Кавалєрочка, але скажу вам тако, я ще довго буду з тим всім бавитись. Вам всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось вже коли, Моніка?
Завтра.
А Моніка завтра йде на англійську. Відмазати тебе? Так? Ну, подивимося. <laughs> Так. Золото не дитина. Всім на добраніч.